Нова трійця Гаррі Поттера, чорношкірий Снейп, роль Джоан Роулінг та що загалом відбувається з найдорожчим серіалом в історії. HBO нарешті визначився з вибором акторів на роль Гаррі, Рона і Герміони. Тепер залишається лише дочекатися виходу самого серіалу. Новим Роном Візлі став Алістер Стаут, ім'я, яке в найближчі роки усі будуть плутати, допоки не придумають йому якесь прізвисько. Він абсолютний новачок у світі кіно, який, на відміну від інших двох акторів, раніше ніде не знімався. Нового Гаррі гратиме Домінік Маклафлін. Хлопчик вже має акторський досвід, він знявся у ще не випущеному фільмі «Гроу», сімейній комедії про пригоди й дорослішання. Партнером Маклафліна по фільму став Нік Фрост, який у Гаррі Поттера зіграє Гегріда, персонажа дуже близького до Гаррі. Тож своєрідний тест-драйв екранної хімії цих двох акторів ми побачимо вже зовсім скоро. Не виключено, що саме ця хімія і стала головною причиною, чому Домінік отримав роль хлопчика, який вижив. А новою Герміоною стала Арабелла Стентон, найпідготовленіша і найдосвідченіша з усієї трійки. За її плечима головна роль у театральній постановці «Матильда». За відгуками театральних критиків, акторська гра у неї вийшла просто чудова. Ще з 2023 року Арабелла входила до акторського пулу серйозного агентства. Вона має доросле резюме і відповідні контракти. Наразі дівчинка наймайстерніша і найдосвідченіша у команді. Усій трійці по 11 років, та хочеться лише побажати сил цим дітям, адже на них протягом цих років виліться стільки бруду, про який попередня трійця навіть і не могла подумати. Також варто згадати, що протягом 2 місяців до цього оголошували, що Джон Літгоу отримав роль Албуса Дамблдора, Джанет Мактір – Мінерву МакГонагал, Папа Сієду – Северуса Снейпа, а Нік Фрост – Рубіуса Гегріда. Також підтвердили, що Люк Талтон зіграє професора Квіріуса Квірела, а Пол Вайтгаус – Аргуса Флітча. У найближчий час оголосять увесь головний акторський склад першого сезону, та зйомки почнуться вже у липні цього року. Вони будуть відбуватися у спеціальному селищі у Великобританії, яке вже побудували. Фігурує цифра у 1 мільярд фунтів, яку HBO виклала за будівництво проекту Поттервіль, який стане головним знімальним майданчиком студії на найближчі 10 років. Так, боси HBO не раз казали, що картина розрахована на такий період, але офіційно не було підтверджено, чи це буде 10 сезонів, які будуть виходити щороку, або ж це буде 7 сезонів, які вийдуть з перервою. Чи житимуть актори там увесь час, невідомо, але навчання, скоріше за все, буде відбуватися у перервах між зйомками. За інформацією інсайдерів, наразі закладається у бюджет, що зйомки одного епізоду будуть доходити до 100 мільйонів доларів. Нагадаю, що наразі найбільше за один епізод виклав Amazon на проєкті «Володаря перснів», де цінник досягав 60 мільйонів за серію.
Загалом у картину хочуть вкласти до 4 мільярдів доларів. За цією математикою глядачі точно не отримають 10 сезонів по 10 епізодів, як спочатку заявляли інсайдери. Однак серіал явно не збирається бути просто блідою копією того, що передивляються фанати перед Різдвом щороку. Будуть розкриватися нові локації, певним героям виділять більше екранного часу і, звичайно, додадуть в рази більше магії. Чи будуть паралельно робити якісь спін-оффи, наразі невідомо, а ось що точно підтвердили, так це те, що Джоан Роулінг буде приймати участь у роботі над проектом попри усі скандали, які над нею нависають останні 5 років. Якщо спочатку оголосили, що вона стане виконавчим продюсером шоу, то пізніше її діяльність усе ж таки трохи обрізали. Відмічається, що посередником між нею та прямими авторами серіалу виступає Том Фелтон. Його завдання полягає у допомозі з формуванням тону, кастингу та забезпечення автентичності серіалу. Це рішення прийняте на тлі його підтримки Джоан Роулінг, яка зіткнулася з критикою через свої погляди на гендерні питання. Фелтон висловив бажання зробити камео у новому серіалі, жартуючи про можливість з'явитися в епізодичній ролі або як статист. Щодо участі інших акторів з попередніх фільмів, відомо, що офіційно шоуранери відмовились від того, щоб залучати їх у проект. Однак це рішення цілком можуть змінити, наприклад, у разі провалу першого сезону. Те ж саме стосується залучення до проекту авторів найвищого класу. Наприклад, на роль Волдеморта неодноразово пропонували Кіліана Мерфі, але навряд чи актора на цю роль оголосять зараз, коли до появи цього персонажа ще декілька років. Якщо старт серіалу буде успішним, а Мерфі не втрапить у гучний скандал, то, можливо, зірки складуться, але до цього рішення ще дуже далеко. Шоуранери Франческа Гарднер і Марк Майлат підтвердили, що події перезапуску все ще розгортатимуться у 90-х. Були чутки, що для молодої аудиторії таймлайн оновлять, помістивши нового Гаррі у сучасність. Це автоматично оновило б усі сцени з вокзалом Кінг-Крос, родиною Візлі і взагалі освіжило б серіал, зробивши його не схожим на фільми, які ви бачили десятки разів. Однак шоуранери заявили про бажання дотримуватися канону і відтворювати декорації 90-х. Проте канон усе ж різко змінився після появи у акторському складі Папа Сієду, при цьому не у якості другорядного персонажа. Моя думка, мабуть, трішки відрізняється від більшості, але як є. Я вважаю, що чорношкірий Снейп – це краще, що може статися з цим серіалом, і ось чому. Якщо ви уважно дивилися фільми чи читали книжки, то, можливо, побачили одну особливість у їх відносинах. Гаррі з першого дня не довіряє Снейпу. А тепер уявіть, приходить до магічної школи білий хлопчик і бачить одного єдиного чорношкірого вчителя магії. Підходить час шукати філософський камінь, і він таки каже: та це Снейп його вкрав. Хіба це не круто? Це додасть у історію сотні комічних для нас моментів. Наприклад, чи будуть усі навколо впевнені, що саме Снейп вбив Дамблдора? Звичайно, будуть. Бо що ще можна очікувати від чорношкірого наодинці з його босом? І не забувайте той факт, що Северус викладає захист від темної магії.
І якби вам особисто не подобалась задумка HBO з чорношкірим Снейпом, вона поки що працює згідно з їх планом. Якби взяли виключно копії канонічних акторів з фільму, то про перезапуск ніхто б не говорив у сотні відео щомісяця. Зараз же про картину знає практично кожен, і хоча ця реклама і місцями негативна, вона йде усюди безкоштовно. Маркетологи HBO отримали цифри обговорень, яких не зміг би дати навіть найкращий трейлер. Питання тільки у тому, чи зможе серіал конвертувати усі ці цифри в успіх, а не в провал. Тільки навколо запуску серіалу вже десятки скандалів, які розганяють людей по різних таборах та викликають чвари у мережі відносно того, як мають виглядати актори, чи треба у картину запросити трійцю з фільмів, та чи варто усунути Роулінг від проекту через її висловлювання. Найбільша суперечка, звісно, довкола того, чи варто було робити Снейпа чорношкірим. Проте мені усе ж здається, що люди все ще обговорюють не окремо новий серіал, бо говорити тут фактично нема про що, а сваряться про свої особисті уявлення про те, як він мав би виглядати. Він нібито має бути ідентичний до кожного слова книги, чи зроблений за каноном фільмів. Однак насправді варто було б просто дочекатись перших епізодів та побачити, чи впорались сценаристи та режисери зі своєю роботою. Адже можна довго говорити про новий серіал по Володарю Перснів, розбирати канон чи відсутність якихось акторів. Однак фактично там просто поганий сценарій, який не працює для більшості глядачів, яким не дуже цікаво це дивитись. Те ж саме чекає і на Гаррі Поттера. Хай там хоч усі будуть чорношкірими трансгендерами у паранджі, але якщо це буде цікаво дивитись, то більшість це прийме. Цей серіал знімають не для людей, народившихся у 80-ті, 90-ті чи нульові. Цим серіалом буде зростати нове покоління, і картина робиться в першу чергу для них. Звичайно, студії важливо вплинути і на батьків, однак діти – це пріоритет. Вони будуть ініціаторами купівлі нового мерча, іграшок, костюмів, паличок, комп'ютерних ігор та усього, що пов'язано з цією новою історією. Кіноіндустрія – це вже давно не про творчість, але будемо сподіватися, що автори зроблять усе, аби для неї у серіалі знайшлося місце. Щиро вболіваю за те, щоб усе вийшло на високому рівні.